Пішло, Вовчик. Все. Доброго вечора, шановні. Сьогодні у нас шосте вересня. Да, шосте вересня дві тисячі шістнадцятий рік. Відкриття відпочивального сезону. Ми знаходимося на гирлі річечки Рось, яка, яка впадає в Дніпро. Присутні при відкритті сезону.
Чи закриттю, чи відкриттю.
Так, тут шановний, шановний Володимир Васильович Сопельников і вельми шановний, і наведи, да, наведи на мене, Вовчик.
шостого вересня відкриття. Це вельми шановний. І вельми шановний,
Так, да.
вельми шановний Володимир Іванович Гриненко.
І, і Володимир Іванович Гриненко. Так що радий вас вітати.
<laughs> Собственною персоною. <laughs> Давай.
Хорошо, Сьовочка.
От. І такий прекрасний костер, костер.
Дякую. Дякую. Ну, снімочки, бач, да, да, да. О, і будемо да, будем любуватися. Не, не, не костер, Володимир Іванович, ми ж, Володимир Васильович, а вогнище.
Недовго тільки. Вогнище, я вибачаюсь.
От бачиш, так що ці русизми кацапської мови скрізь лізуть, скрізь.
Вибачаюсь.
Попробуй від них, ой, що там говорити, збавитись, так що ти правильно, Вовчик.
Збавити.
Так що.
Так, ну добре.
А тепер полюбуємося. Наша мова не вам не потрібна, полюбуємось, що таке є природа.
Ну, довго, Вова, не треба, бо <clears throat> воно одне те саме воно не.
Так, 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 да. Батарейки <laughs> єдині, заряду немає більше, так що для...
Та й от, одне те саме ж показувати довго теж не.
Так, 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 так. О. Так, так, так. Але ти знаєш, Вова, це вічне, так? Це вічне, що все життя дивився б на потік води, Вова, так?
На воду і, і вогнище.
І на полум'я, на полум'я вогнища. І ніколи воно не надоїдає. Це я вже знаю, і ти знаєш з нашого досвіду. От і все.
А як красива жінка, теж ж можна дивитись, але недовго.
Ну, <laughs> ні, якщо вона красива, але ж не буває нічого вічного. Зрозумів, Вовчик?
<laughs>
<laughs> Не буває завжди красиве красивим. Так що то вже філософія. Значить, да, відкриття, значить, скажемо, співбесід.
Потім надоїдає.
Так що вечірні співбесіди у нас з Володимиром Васильовичем, цікаві філософські співбесіди з допомогою Сократа. <laughs> Дуже згадуємо
І вогнища.
вогнище, да, Софросюня Сократа.
Блаженство, сократівське блаженство і вогнище – це одне із сократівського блаженства. А цих блаженств можна придумати тисячі чи мільйони, хто стільки зможе. У кожного свої блаженства. Так що філософія Сократа дуже цікава. І це було дві тисячі з половиною років назад придумане. І людина не міняється, оказується. Дві тисячі з половиною років, а це вже було все відоме. І навіть Сократ учить сучасних нас. От в цьому є розвиток життя і всьому є цікавість. Добре, дякуємо, хто буде дивитися. <laughs> Так, цей ролик. І хай всім буде добре. Бувайте здорові! От і все, Володимир Васильович. До побачення.